Цей кляр смачніший навіть за м'ясо, тому його можна нашаровувати побільше. А ще такий кляр підходить до риби і до печінки. В процесі приготування дуже смачно пахне, не сповзає та не підгорає. М'ясо я вже відбила, розділила на порційні шматочки, посолила, поперчила і залишила маринувати. У мене тут м'яса багатенько, приблизно 2 кілограма, тому мені знадобиться 5 цибулин. І цибулю треба перетворити на пюре будь-яким зручним для вас способом. Можна на терці, можна в подрібнювачі. В зручну величеньку миску вбиваю 5 яєць і перемішую їх вінчиком з додаванням солі. До яєць додаю цибулеве пюре і пару ложок майонезу. Майонез можете замінити на сметану, але саме з майонезом мені смачніше. Далі на дрібній терці треба натерти будь-який твердий сир. 100 грамів буде достатньо. Тепер додаю борошно і довожу кляр до потрібної густини. У мене на цю кількість пішло 7 столових ложок борошна. Кляр має бути достатньо густим для того, щоб він не сповзав з м'яса і добре тримався. І тепер залишилось тільки добре розігріти сковорідку з олією, занурити кожен шматочок м'яса в кляр, обсмажити з обох сторін до золотавої скоринки та повної готовності. А готові відбивні краще за все скласти в кастрюлю і накрити кришкою, щоб вони ще додатково пропарились. І повірте мені, це супер смачно. Приготуйте, і ви не пошкодуєте.